Хтось думає, ось зараз фасилітатор кундаліні проведе наді мною рукою, і моя енергія підніметься, я просвітлюсь, все зміниться. Але це ілюзія. Чому люди так часто шукають швидкого шляху? Кундаліні – це не разовий вибух, це щоденна робота, практика, турбота про своє тіло, усвідомлене ставлення до своєї енергії. Разові сплески енергії не дадуть тобі стабільності. Це як спалах вогню, який згасає за секунду. Але коли ти кожного дня працюєш над собою, ти створюєш фундамент. Це не швидко, але стабільно. Взагалі, уся магія у твоїй відповідальності. Не чекай миттєвого чуда. Твоя стабільна праця над собою створює найбільші трансформації. Тому особисто я обираю кундаліні йогу. Це щоденна рутинна робота зі своїм тілом, свідомістю та енергією. А що ти зробиш сьогодні для себе? Пиши в коментарі.